У світі земля, я Україно, ти моє життя, днем українським тепер я живу, надію і віру тобі я несу. Моя ти найкраща у світі земля, моя Україно, ти моє життя, днем українським тепер я живу, надію і віру тобі я несу.
З цього місця я розпочинаю свою подорож. Подорож на 724 км. Місто Lviv, центр міста. Отож, путь дорогу, їхатиму через Rohatyn, Бурштин, Галич, Ivano-Frankivsk і десь за Ivano-Frankivsk ночуватиму. Хочу також наголосити, що це є велосипедна подорож, уся дорога на велосипеді, які ви бачите.
Ось ми вже й добралися до чудесного міста Rohatyn. Позаду 80 кілометрів, гарних чудових краєвидів. Чудова погода, не сонячно, похмуро, якраз супер для велопоїздки. Отож, welcome to Rohatyn, Івано-Франківська область. Прекрасне маленьке містечко в Західній Україні. And dear Australians, when you visit Ukraine, please come not just only to Lviv, but please visit this tiny town Rohatyn. You will be very excited to see these old buildings and beautiful nature here. Ось, прошу поглянути, річка Дністер.
Ну що ж, перший день, як звичайно, мусить падати дощ. Правда, не сильний, теплий, гарний літній дощ, але неприємно їхати, бо мокро, болото хляпає на ноги. Але з надією в прогнозі погоди, що завтра буде сонячно. Отож прямуємо далі по цьому легенькому дощу і потрошки мокнемо. Проїхав вже 125 кілометрів. Їхати швидко не можу, бо чим швидше їдеш, тим більше болота на мені. Отож помаленьку, аби не обхляпатися, прямую до Франківська, до якого лишається, можливо, 20-25 кілометрів.
Отож, перший день закінчився не дуже вдало, поламався багажник, зовсім відломався, довелося на другий день ремонтувати, проте знайшлися добрі люди, які допомогли, які полагодили мені це, дали місце для переночівлі. І на другий день я, звичайно, вирушив далі.